Необхідно знати своє поле. Є де балки, де більше вологи, через те, що є поля, які по-різному можуть утримувати вологу, тобто мати вологоутримуючу здатність, ґрунти. Може в одному полі бути 5-6 ґрунтових відмінностей. Ми радимо, щоб ви перш за все знали, а як волога на якій глибині знаходиться у вас, ну, на даному полі. І тоді ви не отримаєте провокаційні сходи там оцими клаптиками, місцями, як сьогодні по Україні дуже багато ріпаків, такими плямами повсходило. Це не є хорошо. Тому бажано, якщо ви хочете посіяти, бажано ту вологу провокаційну, просто щоб її не було, зробити ґрунтообробіток, культивацію, наприклад. І оцим вітром, який сьогодні здуває з ніг, він її за день, за два висушить, і тоді вже посіяти, щоб сходи провокаційні не появилися там в різних куточках поля. Тому оце така порада: знати поле, де на якій глибині волога, якщо вона є, зробити рівномірне її, тобто по сухості поле, і далі посіяти там на глибину 2-2,5 см. Це така порада.